Так слышишь, уже загорелись ноги.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий матч недільного ігрового дня на Street Football Challenge Kyiv. Дивізіон Бронз, АГРОМАТ два проти Assistant Group. Команди, які мають по тринадцять балів у своєму активі. АГРОМАТ два, щоправда, провів на один матч менше, і обидва колективи дійсно продовжують претендувати на завоювання медалей у цьому сезоні.
Ой, здорово, Тоша.
Зараз, до речі, момент в Агромату і вдається забити першими. Команді у білій формі. Штогрін забиває після асисту Рогозянського один нуль. Дуже швидко вже на другій хвилині. АГРОМАТ два відкриває рахунок у цьому матчі.
Отож, один нуль АГРОМАТ два повів у рахунку дуже швидко, і це надзвичайно важливий гол. Тепер команда має можливість більше від захисту на контратаках ловити суперника. А врешті-решт, якщо говорити про виступи цих колективів, АГРОМАТ два минулого вікенду у дуелі з іншим конкурентом за медалі спромігся оформити камбек. Відігралися з один три на останніх хвилинах завдяки дублю Олександра Чернишина після двох асистів Антона Рогозянського. Представники Агромата два врятували нічию, це дійсно можна вважати успіхом для білих. Що ж до Assistant Group, то цей колектив взагалі набрав просто фантастичний хід останнім часом. Асистенти мають чотири перемоги поспіль. Так, одна із цих перемог – це технічна перемога. У зв'язку з тим, що еф ка Вишгород, на жаль, припинив свої виступи а в рамках дивізіону «Бронз» цього сезону. Але, тим не менш, серія дійсно вражаюча, особливо якщо взяти до уваги, що напередодні цієї серії асистенти більше семи місяців не перемагали ще з поза минулого сезону на теренах нашого турніру. Тому серія дійсно вражаюча. Асистенти завдяки таким феноменальним виступам спромоглися втрутитися у боротьбу за медалі і справді тринадцять очок після дев'яти зіграних матчів. Такий результат в Assistant Group, тринадцять очок після восьми поєдинків Агромата два. І перед початком туру ці команди відставали від бронзової сходинки всього лише на три очки. До того ж, за втраченими пунктами Агромат два не поступався Атлетіко перед початком туру. Атлетіко сьогодні вже переміг і зміг піднятися навіть на другу позицію в таблиці, але більш детально про всі результати у дивізіоні «Бронз» у цьому турі ми ще обов'язково поговоримо. Зараз же давайте все-таки зі складами команд познайомимося. Отже, Агромат два. Номінальні господарі у білій формі. Ворота захищає шістнадцятий номер Олександр Глушковський. Польові гравці п'ятдесят п'ятий Антон Балашов, дев'ятий Олександр Волинець, сьомий Олег Здановський, дев'яносто дев'ятий Володимир Нарожний, двадцять п'ятий Антон Рогозянський, вісімнадцятий капітан команди Олександр Чернишин і номер двадцять другий Денис Штогрін, автор поки що єдиного голу в нашому матчі. Assistant Group. Склад наступний у номінальних гостей, вони в синій формі. Ворота захищає Ігор Фечак, польові гравці дев'яносто перший Антон Буров, номер сімнадцять Леонід Василець, десятий номер капітан команди Юрій Грабовенко, двадцять третій Роман Ковальчук, п'ятнадцятий Дмитро Козлюк, чотирнадцятий Максим Коцепут, четвертий Марк Курятник, дев'яносто дев'ятий Анатолій Міненок, номер дев'ятий Віталій Подгорецький, одинадцятий Іван Ружинський і тринадцятий номер Антон Свідерок. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк.
І, власне, хотілося б ще згадати, що Assistant Group у попередньому турі так здобув перемогу, про це ми згадали, з рахунком чотири один. Асистенти здолали Вівагро дуже впевнено. Тому звітне протистояння для обох команд має велике значення стосовно тих результатів, які вже були зафіксовані. Зауважимо, що вчора відбулася дуель інших конкурентів у боротьбі за медалі. ем еф ка Generals здобули перемогу з рахунком чотири два над Golden State. Для жовто-синіх це стало другою невдачею поспіль. Сьогодні Атлетіко Київ впевнено переграв одного з аутсайдерів Модус X з рахунком сім три. Ну а також була зафіксована нічия два два у протистоянні Вівагро та Брукліна. Вівагро та Бруклін десята та дев'ята команди, відповідно, у дивізіоні бронз. Зараз момент! І як же не забиває Нарожний? Ну такі моменти потрібно реалізовувати. Волинець уже на порожні ворота віддав, але настільки довго зупиняв м'яч і вирішував, що робити дев'яносто дев'ятий номер, що Марк Курятник все-таки в останню мить зумів в підкаті вибити м'яч з-під ніг у суперника. Просто фантастичний момент для того, щоб подвоїти свою перевагу в рахунку для Агромата два. Рогозянський. Рогозянський удар з гострого кута, здається, у стійку м'яч влучив. Фечак теж у цій ситуації врятував, саме він у стійку м'яч перевів. І, зрештою, атака продовжується від Агромата два.
Да, покати мне удобно. Просто ты, получается, мне покатил уже, ну, да. Не, ну подстраиваться, я понимаю. Ну да, ну а что, выход?
Так от, стосовно Вівагро та Брукліна, для цих команд очне протистояння
Мне удобнее будет. Давай догоняй, Дэн!
фактично було шансом застрибнути в останній вагон у боротьбі за медалі.
Догоняй!
В останній вагон могла дозволити застрибнути тільки перемога. Але ці команди розписали нічию і фактично лише в теорії Вівагро та Бруклін залишають за собою деякі перспективи, але перспективи дуже туманні у контексті боротьби за п'єдестал пошани. У Брукліна дванадцять очок. А в активі після дев'яти зіграних матчів у Вівагро одинадцять очок. А, даруйте, у Брукліна дванадцять очок після...
До конца, до конца, Антон.
Так, після дев'яти матчів, все правильно.
Забирай его, Олег, иди.
У Вівагро одинадцять після десяти. Команди залишаються на своїх місцях. Бруклін дев'ятий, Вівагро десятий. Агромат два та Assistant Group в режимі онлайн посідають сьому, восьму позиції відповідно.
Дорабатывай, дорабатывай.
Golden State після вчорашньої поразки має чотирнадцять очок після дев'яти матчів. Вінсет теж має чотирнадцять, але після восьми поєдинків.
Заходи, Том, заходи.
І сьогодні Вінсет ще зіграє у цьому турі. Генерали піднялися на четверту позицію завдяки вчорашній перемозі і мають п'ятнадцять очок після дев'яти зіграних матчів.
І Депс та Атлетіко мають по... мали по шістнадцять очок перед початком туру. Підопічні Олександра Кульші перемогли Модус Ікс, тож тепер Атлетіко дев'ятнадцять очок після десяти зіграних матчів. Депс має шістнадцять очок після всього лише семи проведених поєдинків. Ось така просто захмарна щільність у табелі про ранги в контексті боротьби за срібло та бронзу. Про боротьбу за чемпіонство ми, в принципі, не говоримо, оскільки там Friends Team настільки потужно крокує турнірною дистанцією, настільки сильна банда цього сезону зібралася у цього колективу, що, як показує досвід матчів цього сезону, навряд чи хтось узагалі в дивізіоні бронз здатен кинути виклик Friends Team.
Волына есть, Волына есть. Есть один, есть один.
Сьогодні, до речі, Friends повинні були зіграти проти Селюкс, але вчора ввечері стало відомо, що чорно-білі не зберуться і, відповідно, їм була присуджена технічна поразка. Френдс, навіть не виходячи на поле, здобув восьму перемогу. Команда зберегла стовідсотковий показник набраних балів і, відповідно, з двадцятьма чотирма очками після восьми матчів Friends Team продовжує впевнено утримувати лідерство у турнірній таблиці дивізіону «Бронз». Тому так, інтриги чемпіонської ми фактично не спостерігаємо у лізі «Бронз», але за срібний та бронзові комплекти нагород очікується просто неймовірний градус конкуренції, дуже велике коло претендентів. Так, Вівагро та Бруклін. Вівагро та Бруклін дещо зіпсували свої шанси нічиєю в очній дуелі сьогодні, але тим не менш і без того коло претендентів на срібло та бронзу дуже широке. Це, відповідно, передостанній поєдинок в програмі туру у Лізі Бронз. Сьогодні ми ще один суперматч будемо спостерігати у цьому дивізіоні. Фінальний поєдинок на сьогодні о вісімнадцятій тридцять за розкладом зійдуться Депс та Вінсет. Але зараз у нас невеличка пауза у протистоянні Агромата два та Assistant Group. Після десяти з половиною зіграних хвилин пауза на водопій.
Просто щеку повернув, як клюшечку в хокеї, блядь. Повернув і все, і м'яч тобі закотився. Празднуй, блядь, футболку знімай. Ну, блядь, ну, ну, ну не може це таку хуйню пороть. Ну видно, що защитник.
Що, краще так думаєш?
Ну, ну так, блядь, чого не б'єш?
Ну, кстати, да, на секунду. На секунду стає краще.
Ну, у нас тих атак буде, блядь, один-два, блядь.
Кажеться, що завжди час так швидко, блядь, тут і після знову.
Правильно, що, пацани, десь тоха, не, не така п'ятдесят на п'ятдесят не давай, блядь. Наоборот, лише в контроль, хай вони бігають, м'яч.
Давай, давай, доверно.
Команди повернулися на поле. Отож, поки що у першій половині тайму Агромат два дійсно виглядає переконливіше, як на мене.
Зайдите кто-то, кто-то зайди.
Команда заслужено веде у рахунку. Могли забивати другий м'яч.
Малыш, зайди сюда, Данил.
Пригадуємо ось той супермомент за участю Нарожного, коли Волинець йому викотив на порожні ворота, але занадто довго вирішував, що робити з м'ячем дев'яносто дев'ятий номер.
Выкидывайся, откидывайся. Давай, давай, выходи. Выходи, выходи, выходи диагональ. Здорово! Блять, стопа где твоя?
Зараз Агромат два дійсно більше часу проводить в атаках, але питання в тому, наскільки вистачить сил під таким палючим сонцем.
Дальняя, дальняя есть. Домой, домой.
В асистентів все-таки сьогодні збір значно кращий, аніж у їхніх суперників.
Трусим, трусим. Забери, Тоха, Тоха, забери.
І теоретично це може дати їм певну перевагу. Особливо в другому таймі. Міненок пробиває під поперечину, Глушковський на кутовий переводить. Простріл і Козлюк. Козлюк виривається з глибини і зрівнює рахунок на дванадцятій хвилині. Розконцентрація на стандарті. Так. А можемо ми зрозуміти, футболістів Агромата два на стандартах особливо важко зберігати концентрацію, уважність. І тут Козлюк увірвався з глибини і замкнув простріл від Міненка. один один на дванадцятій хвилині, і команди все з нуля змушені будуть розпочинати. Так, обидва колективи сьогодні змушені грати тільки на перемогу, оскільки нічия фактично зіграє на користь численним конкурентам. У випадку нічиєї Агромат два та Assistant Group зможуть тільки наздогнати за очками Golden State та еф ка Вінцит. Вінцит, який сьогодні, нагадаємо, ще зіграє проти ем еф ка Депс. А зараз ще один момент. Коцепут. Ну, а тут Коцепут правила порушує проти Глушковського. Це друге порушення правил. Дісталося по руках. Коцепут за інерцію намагався все ж таки зіграти в м'яч, але голкіпер його випередив. Отож, один один у нашому матчі, триває перший тайм. Сім хвилин ще залишається до перерви. Здановський пробиває. Фечак перед собою парирує. Зараз ще одна можливість для контратаки. Ковальчук. Ковальчук притримує, віддає на партнера. І пробиває, зрештою, Подгорецький. Але в останню мить вдалося заблокувати цей удар білим.
Стандарт розіграли футболісти Assistant Group. Удар Коцепуда повз ворота. Волинець. Рогозянський. Переведення ліворуч не надто вдале від Антона Рогозянського. Волинець. Волинець втікає від Коцепуда. Передача у центр. Чернишин в один дотик пробиває, влучає в опонента. І далі Штогрін закриває м'яч корпусом.
І чого вас тут так?
Бля, там хорошо.
Глушковський. Ліворуч переведення.
Стали всі при а, цьому треба було на м'яч, а ми стали, нікого не було перед ними взагалі.
Волинець. М'яч відскочив до Штогріна, той випускає його за межі поля, а от буде на користь Агромата два.
У нього передача пішла.
Ой, таке слизьке, не завдарить.
Ще й так помало. Він так котився, і типу, я собі думаю, зараз легко виведу.
Чернишин. І рахунок два один. Агромат два знову попереду. Штогрін цього разу асистує, а капітан забиває. На п'ятнадцятій хвилині вдається повернути лідерство в рахунку Агромату два. І, до речі, знову стандарт. Зі стандарту Assistant Group вдалося забити, і зі стандарту відзначається також Білі.
Ну, треба тут в обід не проводити.
На нулевом двенадцать. Ну, сейчас покажу. Не знаю, сейчас, да я не знаю, я туда, туда, туда зашел за две секунды.
Балашов.
Без питань.
Агромат два.
Я не спорю, все, все, Димон, блядь, я не прав, все, я же не люблю.
Повівши знову в рахунку, звісно, нікуди поспішати не буде.
Димон, не отвлекай судью.
Здановський. Волинець.
Здорово. Давай, корпус, корпус, здорово, Тох!
І Балашов. Балашов все ж таки не зумів зберегти м'яч у межах поля, а це, вочевидь, буде жовта картка для Антона Балашова. Коцепут корпус в корпус боротьбу виграв, ну а далі якогось наміру зіграти в м'яч не було з боку п'ятдесят п'ятого номера Агромата. Тож, перший фол у пасиві білих
Тох, внимательно, больше желтых не надо, мне смерть.
і перша жовта картка у нашому матчі виписана саме для Антона Балашова.
Не пали, Тоха, не пали, здорово. Давай, бежать, бежать! Тоха, страхуй, Тоха, страхуй.
Угу, угу, угу.
Том, ты идешь? Только Вова, тридцать секунд ты меняешь. Серединка, Вова, серединка выйди, бля.
Здановський через Штогріна розігрує аут.
Еще, край выйди, Вова! Вова, край!
Глушаку можна.
Дэн, помоги.
Є, можна йому?
Да, да.
Передача назад на кіпера. Глушковський.
Топ, давай.
Волинець. Глушковський на чужу половину підключається.
Волыну меняй.
Спроба просто потримати м'яч. Із підключенням п'ятого від команди Олександра Волинця.
Пацаны уже подъехали. А, пять.
Волинець. Просто намагаються відпочивати з м'ячем у ногах представники Агромата. Волинець. Штогрін.
Все, диши, диши спокійно.
Здановський.
Может, Вову поменять?
Волинець.
Нарежет. Давай. Сань, выходи, Сань, выходи.
Здановський. Волинець.
Ну, если Олег уже затягивает, то, наверное, уже Сане надо в ворота бежать.
Волинець.
Поки вони вийдуть.
Немає сил, звісно ж, пресингувати суперника, який ще й п'ятого підключає під таким палючим сонцем у футболістів Assistant Group.
Стай, ворота, Саша!
І тим часом ще один момент. Нарожний.
Здорово, Вова, здорово.
Другий супершанс марнує у сьогоднішньому матчі.
Вова, можно сменку, Вова!
Звісно, з такої позиції забити було значно важче, ніж на початку поєдинку, коли перед порожніми воротами опинився Нарожний.
Хорошо, здорово, Вова, пробил, молодец. Это уже лучше. Есть еще один на смену, пацаны.
Але й без того шанс дуже хороший. Збільшити перевагу до двох м'ячів виникає в Агромата.
Контроль, контроль!
Рогозянський.
Блядь.
Рогозянський вирішив зіграти на загострення. Хоча, напевно, намір був якомога довше просто тримати м'яч в ногах, навіть без якогось особливого просування вперед.
Давай, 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 дожать надо, еще голик надо. Сань, ты один, один. Выйди.
Волинець м'яко зупиняє м'яч. Штогрін.
Здорово, Том.
Рогозянський.
Заужай, Олег, заужай! Заужай!
І Рогозянський! Подивіться, який шедевр від Рогозянського з гострого кута. Але в ближню дев'ятку влучає Рогозянський.
<laughs> Вот это ты психанул. <laughs> Есть один сменка.
Отже, три один на передостанній хвилині першого тайму Агромат два подвоює. А власну перевагу в рахунку Антон Рогозянський, Денис Штогрін обидва ще в першому таймі оформлюють один плюс один за системою гол плюс пас. І це вже...
А Черныш еще забыл.
Ну, але асисту не було ще.
Не було.
Так, у нас останні секунди у першому таймі. Це вже солідна перевага. Далі, я впевнений, в другому таймі, якщо перша половина так і завершиться три один, тим паче Агромат два намагатиметься просто тримати м'яч в ногах, навіть із підключенням п'ятого, нікуди не поспішатиме.
Заходи, заходи, Олег. Саша, иди под передачу, Саша. Диагональку ищи. Саша, иди.
Зараз змушені пресингувати асистенти, витрачати зайві сили.
Ворота, Санек на ворота. Саня, уже ворота. Да нет, да подожди, все правильно.
Дуже важко буде переломити хід зустрічі, хоча зараз помилка. Свідерок. Потрібно спробувати до удару довести справу. Міненок, скидка у центр.